Великі плани. 440 тисяч квадратних метрів доріг запланували відремонтувати у столиці цьогоріч. Про це розповів мер Києва під час об'їзду міста з очільниками районів. Віталій Кличко побував на вулиці Васильківській, де тривають ремонтні роботи, і розпорядився закінчити ремонт швидше зазначених термінів. Світлана Жайворонок розкаже детальніше.
Васильківську вулицю заполонили робочі та спецтранспорт. Нині київавтодорівці знімають асфальтне покриття, яке не бачило капітального ремонту майже 30 років. Замість нього вкладають сучасне тришарове покриття.
Будет покрытие трехслойное, два нижних слоя по 8 сантиметров и 5 сантиметров верхний слой. Нижние слои — это будет классический асфальтобетон, верхний слой — это будет полимер асфальтобетон.
Всі роботи відповідають європейським стандартам. Гарантія на реконструкцію та капітальний ремонт – 5 років. Аби його потім не довелося розривати для ремонту підземних комунікацій, їх вже замінили на сучасні.
Сделаны работы по перекладке дождевой канализации и бытовой канализации. Это 500 бытовой канализации, 600, 800 и 1000 – это ливневая канализация дождевая.
Одночасно встановлюють нові опори для ліхтарів. Після завершення ремонту проїжджої частини зроблять і тротуари. Згідно плану, завершити роботи мають 1 жовтня. Не до 1 жовтня, а значно раніше закінчити капітальний ремонт вулиці Васильківської. Таке завдання мер Києва Віталій Кличко поставив перед керівництвом Київавтодору.
А возможно ли более эффективно работать для того, чтобы улица была запущена за 3-4 месяца максимум? И на самом деле киевлянам нужно как можно быстро инфраструктура работала.
Киянам потрібні і сучасні підземні переходи, наголошує мер, побачивши такий об'єкт на Васильківській у незадовільному стані. Автодорівці обіцяють відремонтувати і його, а Віталій Кличко застерігає інвесторів, які взялися обслуговувати переходи, проте не виконують своїх зобов'язань.
У них есть 2 недели для того, чтобы сделать ремонт, и переходы будут в нормальном состоянии, освещение, побелка. Либо они выполняют свои инвестиционные обязательства, либо мы будем делать жесткие действия.
Васильківська до початку ремонту була однією з найпроблемніших вулиць, бо більше нагадувала смугу перешкод. Однак подібні є в кожному районі, зазначає мер, тому дав завдання керівникам районів щомісяця надавати перелік таких об'єктів Київавтодору і вимагати від нього поточних ремонтів.
Вылазят новые проблемы, новые ямы, где-то дорога просаживается, где-то необходимо ямочный ремонт, укрепление тротуаров, бордюрных камней и так далее. Просьба, раз в месяц Киевавтодор должен получать, и вы ожидаете от Киевавтодора сроки устранения.
Проінспектував міський голова і благоустрій вулиць. Його вразило те, що біля деяких комерційних структур прилеглі території занедбані. Як спілкуватися з керівниками таких підприємств, аби стимулювати соціальну відповідальність, продемонстрував головам районів власним прикладом. Подзвонив у домофон, мовляв, за особистим питанням, і відрекомендувався мер.
Здесь находится тот скверик, можете благоустроить его? Как социальную ответственность бизнеса. Договорились?
Хорошо, постараемся.
А мы вам будем помогать всеми силами, чтобы у вас ворота продавались хорошо.
Спасибо. Спасибо.
Лише разом з громадою можна зробити Київ комфортним і привабливим, відзначив мер, бо грошей у бюджеті на все не вистачає. У столиці нині забирають 60% ПДФО, а це мільярди гривень, за які можна було б не тільки відремонтувати автошляхи, а й побудувати дорожні розв'язки, садочки і бути взірцем для інших міст України. Світлана Жернок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».